Привіт! Тож сьогодні знову неждано, негадано для себе я вирішив записати відео про ментальне здоров'я. Я сидів, слухав, не знаю, чи, до речі, буде чути, зараз спробую додати гучності трішки. Сидів, слухав ось таку музику і подумав, як насправді ментальне здоров'я важливо для нас усіх. Як важливо за ним слідкувати, адже ми знаємо про фізичне здоров'я, але у нас також існує ментальне здоров'я. Це здоров'я нашого мозку, нашої, скажімо так, свідомості, духу і так далі. Так, хочу сісти якось порівніше в камеру, щоб нормально мене було видно. До речі, сьогодні перше відео вдома. Я коли ще в першому відео обіцяв, що будуть відео з дому, не тільки з вулиці. І ось нарешті я сьогодні записую відео з дому, бо знову ж я навіть не планував записувати, я просто сидів, пив чай і такий, блін, ментальне здоров'я. <laughs> Треба про це щось зняти, нагадати людям, наскільки це важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я. І я в цьому плані можу сказати, що для мене, я взагалі відносно нещодавно дізнався взагалі про таке явище, як ментальне здоров'я, і що про це важливо піклуватися, про свої думки, про свій емоційний стан, що це важливо відслідковувати і лікувати себе, коли це потрібно. Я не говорю про якісь вже психотерапевтичні методи, але просто, що от іноді потрібно звертати увагу на свій емоційний стан і намагатися якось його вирішити, якщо ти хочеш жити хороше, спокійне життя. І користуватися тими перевагами, які допоможуть тобі покращити своє ментальне здоров'я. Ось, наприклад, сьогодні, зараз, я зранку сидів, пив чай, я увімкнув спокійну музику, там щось там такі звуки природи, якісь там піаніно грає, це я просто сижу в тиші, п'ю чай, і я такий, блін, як це круто. Ну, просто посидіти в тиші. Звичайно, коли є можливість. Коли у вас нема можливості, то я розумію, що, на жаль, не у всіх є можливість це робити. Але просто ще я от що замітив. Знову я повертаюся до проблеми телефонів і соціальних мереж, наскільки вони на нас, не знаю, вони дуже корисні, але от іноді вони дуже згубно на нас впливають, адже от коли ти перебуваєш постійно в цьому потоці соціальних мереж, там ці, не знаю, дивишся за різними людьми, просто велика кількість контенту, розважальний, нерозважальний, новини, не новини, ще там щось. І в тебе голова пухне просто від цього всього. І І ми навіть не помічаємо, наскільки ми собі не приділяємо уваги. Особисто собі, тобто просто посидіти наодинці з самим собою. Для когось це навіть взагалі страшно, він не може це уявити, типу, як це <laughs> сидіти, як це бути самим собою. Ось чому, коли був ковід, коли був карантин, багато людей просто сходили з розуму, коли вони залишалися наодинці з самими собою, і вони не могли нікуди ходити, бачитися з іншими людьми. Адже як вони залишаються самим собою, відкривається просто простір для мозку, щоб копатися в собі. Але я вважаю, що я, звичайно, не психолог, не претендую ні на яку психологічного експерта і взагалі, ну, не сильно в цьому, чесно кажучи, розбираюся, але я вважаю, що якщо є проблема, ну, в голові, з нею, <laughs> ну, в голові, в плані, не з мозком, а взагалі, якщо є проблема, з нею потрібно розбиратися. І якщо тебе щось турбує, намагатися прийти до, ну, звичайно, якщо сам не можеш, якщо ти розумієш, що ти починаєш якось розбиратися в проблемі, там, чому ти себе відчуваєш ось так, або чому ось так, і тебе не виходить, ти навпаки гірше себе почуваєш після цього, то краще звернутися до психолога за допомогою, це абсолютно нормально, і спробувати розв'язати цю проблему, спробувати зрозуміти, адже часто навіть буває так, що ми не розуміємо, чому ми себе почуваємо, чому ми маємо там якісь певні комплекси, чи чому ми себе почуваємо там певним чином. Можна піти до психолога і з ним вирішити ці питання. Але іноді навіть і самому з собою потрібно якби розмовляти. Тобто ти сідаєш і просто думаєш. І я не знаю, я от зауважив, звернув увагу на те, що от мені дуже допомагають прогулянки на природі. Для мене це, я не знаю, свого роду така терапія, що, мабуть, одна із самих дієвих. Адже всі ми, люди, як створіння, ми ж пішли з природи все-таки, ми з нею дуже пов'язані. І коли ми себе обмежуємо від природи, ми себе почуваємо не дуже добре. Адже коли ми виходимо на вулицю, я не знаю, я про природу <laughs> можу говорити дуже, ну не те, щоб дуже довго, а я дуже обожнюю просто природу. Коли ми виходимо на вулицю, особливо в якесь місце, де є там багато дерев, багато зелені, ну тобто сама природа, і ми спостерігаємо за усім і бачимо, так, хоч відео там записується, бо я що я подумав, що відео не записується. Так, відео записується. І ми спостерігаємо за усім цим і бачимо дерева, які Просто собі ростуть спокійно, нікуди не спішать. Ну, типу, <laughs> адже в нас зараз в еру, от, технологічну еру, еру інтернету, в нас все відбувається дуже швидко. У нас просто темп життя збільшився максимально, і ми не даємо собі можливості зупинитися хоч на секунду, типу, зупинитися і ось посидіти в тиші. Ну, я зараз виглядаю <laughs> як якийсь психопат, але от справді, ну, коли ви останній раз отак просто сідали, ось так, типу, і просто ось так дивилися, типу, на стіну, там, на, не знаю, в вікно, просто куди-небудь, а не в телефон, чи чимось бути зайнятим постійно, намагатися щось чу-чу-чу бігом. Коли ви так робили? Я впевнений, що через те, що люди от рідко звертають на це увагу, через це вони і погано себе почувають. Адже ми, ну, наш мозок еволюціонував, звичайно, для того, щоб краще виживати, але він не був готовий до такого от технологічного стрибка, коли нам потрібно постійно туди, туди, дуже швидко гнатися. Вау, тут скільки ми інформації можемо зараз дізнатися просто з усього світу. І тримати це все в голові наш мозок просто не здатний. Ну, коли ти все аналізуєш, і ще й з урахуванням того, так, що зараз війна, зараз взагалі дуже страшні речі відбуваються, це взагалі неможливо вкласти в голові. І коли... Я не кажу, що це не важливо, що про це не потрібно там читати, що не потрібно читати новини, потрібно підтримувати ЗСУ, і це, ну, це дуже важливо насправді робити зараз. Але я просто розглядаю от з іншої сторони, що коли ми от постійно в цьому новинному потоці, то наш психологічний стан руйнується просто дуже сильно. Ну, я звичайно, не психолог, не експерт, але, ну, це так. Коли наш мозок усвідомлює, які жахи відбуваються, і що дуже цікава річ, що наш мозок уміє проєктувати це начебто так, як ми, ну, начебто ми безпосередньо в цій ситуації. І ми переживаємо на собі всі ці емоції, які з нами навіть не стаються в реальності. І от це дає таку непоправну шкоду для тіла і для мозку, і для самопочуття.
Отож, один з таких хороших методів – це виходити на прогулянки, на природу і просто без нічого, без навушників, нічого не слухати, не музику, просто слухати шум вітру, шелестіння <laughs> листків, дерев. Там, якщо є десь якась річка, то типу шум води, це все дуже максимально заспокоює. І це, ну, я насправді, з одної сторони сумно, що от, типу, серед молоді таке не пропагандується таке. Не пропагандується, да, напевно, правильне слово. Про таке не говорять. Круто ходити на гулянки, круто тусуватися, круто сидіти постійно в телефоні, в соціальних мережах. А ніхто не говорить про те, що, типу, блін, народ, да ваші всі, типу, ці депресивні стани, які ви собі в більшості надумали, адже в основному в більшості людей якби все окей в житті і приводів для депресії нема. В основному собі молоді дівчата і хлопці надумають просто там чи через якесь кохання, яке не склалося, чи не знаю, загалом вони <laughs> часто буває щось придумають. Але, ну, звичайно, є ситуації, коли для цього є привід. Але я просто кажу, що ці такі депресивні стани, що от зараз модно бути депресивним, зараз модно бути сумним, зараз модно бути таким весь, ну, наче ти, я не знаю, наче ти завтра просто все складеш отак руки і не будеш все вставати з ліжка, бо так мені погано. Ну, тобто, оце зараз пропагандується, і всі якби от повторюють оцей стиль життя, і через це, власне, почувають себе погано і недобре. Але, ну, ніхто не каже, що та ти встань з ліжка і вийди на вулицю. <laughs> Просто подивись, ну, типу, я впевнений, що в кожному місті України є місця, де є природа, якісь парки, якийсь, не знаю, ліс, ще щось, куди можна піти і просто побути там наодинці з природою. Звичайно, ти можеш зустріти багато, ну, також людей, але це взагалі не важливо. І от коли ти приділяєш, от, ну, ти залишаєшся наодинці з собою, тоді, я не знаю, тоді ти насправді розумієш, що от коли ти бачиш, от спостерігаєш от природу, то якісь всі твої проблеми, які ти там, ну, не те, щоб надумав, всі твої там проблеми в житті, ти наче якось розумієш, що та не такі вони вже й проблеми. Ну, типу, Порівнювати проблеми не можна, так, це я розумію, але що все одно там у когось набагато гірші є ситуації, і чому я взагалі маю там засмучуватись через це. Ну, це я розумію, що це також, типу, для кожного свої проблеми — це свої проблеми, і вони впливають на кожного певним чином. Але що все одно, ти тоді таки дивишся на це все, там, стоїш, дивишся такий на озерце якесь чи на річку і такий, блін, та в мене насправді все добре. Можливо, це я так. Ну, типу, у мене таке є, що от, і я розумію, що, ну, якісь мої дрібні проблеми, що це взагалі не проблеми, і що це дуже легко вирішується, просто змінивши ставлення до цього. І я розумію, що може бути набагато гірша ситуація в житті, і це, до речі, також важливо усвідомлювати, це такі вже більш стоїчні вчення, <laughs> що от дуже також зараз популярна стала філософія стоїцизму. І, до речі, ну, я також це і вивчаю, можна сказати, і дізнавався про це. І, ну, якщо коротко, то це про те, як жити життя, грубо кажучи, не, ну, типу, спокійно. Як от прожити життя спокійно, не реагуючи на... Ну, не те, щоб не реагуючи, а приймаючи всі ці виклики і переборюючи їх, і жити далі спокійне життя. Тому я раджу вам також дізнатися про філософію стоїцизму, якось вивчити це, почитати різні книги. Книгу, яку я зараз читаю, це Сенека «Моральні листи до Луцілія». Він там дуже пише багато, ну, не дуже пише, він <laughs> книга, збірка листів Сенеки, філософа древньоримського, який писав листи своєму племіннику, і в цих листах він давав різні, скажімо так, настанови і поради, як взагалі проживати життя, як впоратися з різними негараздами і тому подібне. І от тому я вам рекомендую, я, в принципі, зараз також читаю поступово. І часто після ось таких, ось після прочитаного, ти просто сідаєш і іноді от ти там прочитав, сів, подумав, якби окей. Але оце зараз до природи повертаємося. Коли ти виходиш гуляти на природу, ти, ну, даєш своєму мозку свободу, типу все, свободу для думок, і оце все прочитане ти починаєш перекладати якось на своє життя. Ну, якщо ти, звичайно, про це задумаєшся, типу, то, ну, буває таке, що ти от гуляєш, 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 такий, блін, а от він, а от справді так, а от я в тій ситуації взагалі там, навіщо я так зробив? Потім ще про щось інше думаєш, думаєш, блін, а чому я взагалі переживаю через це?
А де, наприклад, а де в мене там цей комплекс взявся? І ти починаєш аналізовувати, і якось просто ти, ну, вирішуєш це в собі, даючи нашому мозку от цю свободу для думок, піклуючись про наше ментальне здоров'я. Також дуже допомагає, скільки там, 15 хвилин, нормально. Також дуже допомагає медитація. Ну, це взагалі, це от, я не знаю, такий дуже простий метод, просто метод покращити свій стан свідомості от в моменті. Ти от сідаєш за стіл, можеш включити ось таку музику, знову ж не знаю, чи її чути на задньому плані, чи ні. Сідаєш, закриваєш очі і дихаєш. Протягом 3, протягом 5, 10 хвилин, неважливо. І суть в тому, коли ти фокусуєшся на своєму диханні, там на животі, як піднімається, чи на грудях, чи як повітря заходить через ніс, і ти видихаєш через рот, там, чи навпаки. Коли ти на цьому фокусуєшся, в тебе більше немає ніяких думок. І от коли, якщо у вас є от якийсь оцей рій думок, що ти просто, ну, типу, я взагалі не знаєш, куди дітися з своєї голови, ти сідаєш, починаєш медитувати, і раптом всі ці думки зникають. І після цього з мозку начебто спадає просто от ця вага. Ну, от в мене часто таке бувало, як після медитації я, ну, типу, відкриваю очі, і я ще просто декілька хвилин сижу і такий, <laughs> начебто я під кайфом якимось, типу, я такий, ну, <laughs> я сижу і просто, ну, дивлюсь по сторонам. Ну, ось так спокійно, я відчуваю себе спокійно. І от оце неповторний стан. А коли я сижу в телефоні постійно, чи там в комп'ютері цілий день просижу, я встаю з цього комп'ютера, і я просто: вау, що це тільки що було? Загалом, дуже важливо пам'ятати про своє ментальне здоров'я, піклуватися про нього. Адже, як би там це не звучало, особливо якщо мене зараз дивляться хлопці, що типу це якісь там, не знаю, гейські штуки, <laughs> що таким хлопці не займаються, то навпаки, хлопцям цим більше потрібно займатися, адже нас часто привчають, що ми повинні ховати свої емоції, що, типу, тільки дівчата можуть показувати свої емоції, а хлопці не можуть. А нічого, що ми взагалі, в першу чергу, всі люди. Ну, тобто ми всі створіння. І те, що ми там гендерно якось відрізняємось, то це не така й велика різниця. Звичайно, в кожного є свої особливості, але Чоловіку також потрібно розбиратися в своїх емоціях. Адже чому часто просто, <laughs> чому, не знаю, велика кількість чоловіків, яким там 40, за 40 років, вони почувають себе якимось нещасними, бо адже їх часто учили, щоб вони приховували свої емоції, щоб ніколи не показували, завжди були такими стальними, крепкими. А потім у нього їде дах, і він в основному всі свої проблеми виливає в алкоголь. Ну і все. І типу, і яке це життя? Тому варто піклуватися про це. Я вже буду, напевно, закінчувати. Варто піклуватися про своє ментальне здоров'я. Дослідіть різні, знову ж, те, що я рекомендую, прогулянки на свіжому повітрі, медитація. Та й навіть для початку все. В принципі, це все, що я роблю. Ну і, звичайно, там вже якщо дуже складні проблеми, то робота з психологом, тому що сам, коли ти якщо в тебе, ну, щось якісь дуже важкі проблеми в голові, якщо ти сам спробуєш з цим розібратися, то більш всього ти просто ще більше почнеш себе закопувати, відкриваючи ці всі давні шрами, які в тобі є. Тому важливо це пропрацьовувати з людиною, яка розбирається, як це правильно лікувати. Тому все. Хтось додивився, не додивився, я знаю, мені ставлять 7 лайків, 8 лайків, я взагалі дуже вдячний цим людям. Я не знаю, ну ви прям супер круті, хто це дивиться. Я дуже вам за це вдячний. Ну і в принципі все. Дякую, що подивилися це відео. І піду я далі слухати музику і слухати спокійну музику і прокачувати своє ментальне здоров'я. Все. Бувай!